Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ви знаєте, ну, наболівша проблема, але про неї потрібно говорити. Можливо, хтось прозріває зі сторони тих, хто підтримував колись наші ті правоохоронні органи, наші чи не наші, НАБУ, САП, ВАКС. Можливо, не прозріває, але потрібно доносити, показувати і показувати, що це не наші органи, що вони зробили все, щоб отак зараз нам було дуже і дуже тяжко в нашій війні, на перемовинах. Вони послабили нашу державу, і це зроблено, я вважаю, навмисно. Давайте от поговоримо, чому НАБУ, САП і ВАКС, я вважаю, навмисно послабили нашу державу перед Сполученими Штатами, щоб Сполучені Штати могли продати і віддати нас Російській Федерації. І зараз, ну, я неймовірно, як тяжко президенту. Я просто, я знаю, як тяжко. Я не знаю, хто взяв на себе зараз відповідальність за країну, окрім нього. Хтось вважає, що є така людина. Хтось вважає, що хтось здатний зараз вийти з цієї ситуації, в яку загнали самі себе частина українців, і всю Україну ось ця частина загнала. А давайте почнемо з прозаїчного. Ось я вчора читаю про колишнього міністра енергетики Галущенка, про сина. Написано: син Галущенка вчиться в одному з найдорожчих приватних коледжів Швейцарії за 200 тисяч на рік, з'ясували журналісти «Схем» Радіо Свобода. Мова про Golden Alpine International by Sofitel, заснований в 1910 році у швейцарських Альпах. Свого часу там навчався чемпіон Формули 1 Жак Вільньов, акторка Шарлотта Генсбург, люксембурзький монарх герцог Гійом, принцеса Данії Марі Кавальс. Нині один з його студентів – 18-річний Максим Галущенко, син екс-міністра юстиції та енергетики Германа Галущенка, який фігурує на плівках НАБУ у справі Мідяса. От дивіться, таке от повідомлення зараз там всі схватилися за голову. Я намагався знайти і перевірити ось ці дані. Те, що син вчиться у нього за кордоном, так. Але хто вчився в цих... <laughs> Ну, я не знайшов. Люди знайшли. Можливо, так є. Можливо, так нема. У мене інше питання. А що, тільки син Галущенка вчиться за кордоном? Більше сини і дочки ніхто не вчаться з наших можновладців, депутатів. Всі інші вчаться тут, в Полтаві, я не знаю, в Дніпрі, в Тернополі в вищих закладах, в Києві, можливо, от всі інші, Галущенка там вчиться. Друзі, ну нам же шльопають на вуха те, що потрібно шльопати. Буквально 90% дітей, можновладців. І я вам хочу сказати, що в багатьох випадках, починаючи з владних таких постатей району, міста, області, навчаються за кордоном. Ну це ж просто, як тільки доходять люди до тієї посади, де можна красти гроші, вони починають красти, і що вони роблять? Вони влаштовують особисті свої справи. А це і навчання дітей за кордоном. Чому ми дивуємося? Чому ми починаємо обурюватися? Ось до мене не доходить. Доведіть мені, будь ласка, чому? Це що, не так? Це вчорашнє. От я сиджу і думаю, Галущенко, как все, он такой же, как все, можновладці. А ми такі же, как все, обурюємося. І нічого більше. Ідемо далі. Сьогодні я прочитав ось таке повідомлення. Повідомляє НАБУ. НАБУ та САП відкрили матеріали в справі голови обласної ради та його дружини, чинної нардепки, які не задекларували майна на понад 8 мільйонів гривень. Цю інформацію вони не вказали в щорічних майнових деклараціях за 21-23 роки. Крім того, на підставі матеріалів НАБУ прокурор САП подав позов про конфіскацію в подружжя активів на 5 мільйонів гривень на користь держави, оскільки вони не можуть пояснити їхнє походження. Детективи встановили, що саме на цю суму голова облради та його дружина нардепка у 2021, тепер уже 2024 роках зробили внески за апартаменти та два автомобілі Audi Q8 21-24 років випуску. Ну, читаю це повідомлення. Перше тут, вони не задекларували 21-23 роки, а потім уже пишуть 21-24 роки. Ну, вже разногласия. Далі. Ну, величезне питання. Оце я так от по деталях іду, знаєте, от по деталях, а потім ми поговоримо не деталі. Не задекларували 8 мільйонів, але прокурор чомусь подав позов на 5 мільйонів. І підготуватися я не, ну, тому що мені не зрозуміло. Вони відкрили справу і вели справу на 8 мільйонів, а подали на 5. Ну, та ладно. Ось ідемо далі. Головне, я намагався знайти, хто ж цей голова облради і хто ж ця діюча нардепка. Ніде. Прізвище, імена по батькові засекречено. Хто вони, які агенти тайної канцелярії, Незрозуміло, НАБУ ніде не вказує, хто це такі. От розумієте? Ніде. У мене питання виникає з ходу. Добре, хорошо, безіменні голова обладміністрації, безіменна нардепка, добре. Але ми знаємо імена. І що НАБУ може відповісти по цим іменам? Ось дивіться, була відкрита справа на такого собі колишнього міністра транспорту Омеляна, який зараз спокійно живе в Англії. Діти у нього американці. Дружина його, бізнес, весь бізнес дружини був в Російській Федерації. Не знаю, як зараз. Але і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му, і в 17-му, і в 18-му, 19-му, 20-му, 21-му, 22-му роках точно бізнес цього міністра транспорту України Омеляна. Ну, бізнес його дружини, вибачте. Дружина ж геній, у нас же ж як, діти генії, а міністр так собі, в Росії. Зараз не можна перевірити, тому що у нас все з Росії все закрито, перекрито. Можливо, і зараз вони ведуть бізнес там. Діти американці, вони живуть у Великобританії, в Лондоні, бізнес до 20, ну і весь 22-й рік був в Росії. Що за Омеляном? Що за Омеляном НАБУ? Що? Я ж навіть не кажу про теперішнє. Давайте про теперішнє. Ось вони провели обшук у Єрмака Андрія Борисовича. Розкричалися, рознесли. Президент звільнив Єрмака, тому що суспільний резонанс, ну, величезний. І не тільки суспільний, а й з-за кордону. І про це ми поговоримо. У мене питання, а що далі? Підозра? Підозри немає. Обмеження ніякого для Андрія Єрмака немає. Гончаренко кричить, що Єрмак готовий тікати. А від чого йому тікати? А йому нічого не висунули. От взагалі нічого не висунули. Тільки прокричали на весь світ і зганьбили Україну цим. Далі той же Галущенко. А Галущенка нічого немає. Ось дивіться, якщо Галущенко навіть зараз поїде за кордон, я не знаю, чи є там на нього постанова в прикордонній службі, чи немає, але нічого ми не бачили і нам цього не показували. Які підозри Галущенко? Немає. Зараз Скороход, ми вчора про це говорили. Та вона сміється в очі, дає інтерв'ю і каже, що я при чому?
Ну, розкажіть, що питали?
Питали по зліпленій справі. Мені пред'являють підбурення до дачі хабаря. Я хочу наголосити, що я ніколи ні в кого нічого не вимагала, я ніколи ні в кого не брала жодних грошей і ніколи нікому не давала жодних вказівок для того, щоб хтось для мене взяв неправомірну вигоду. Це все повна брехня.
А на відео ви?
На якому?
Яке оприлюднило НАБУ?
Відео, яке оприлюднила НАБУ, там нарізка, яка не відповідає дійсності. Більше того, там незрозумілі мені відео, частина відео мені зрозуміла. Там, де я сиджу на дивані, це я не спростовую це, але текст не відповідає дійсності і все відео нарізка.
Хто поруч з вами сидить на тому відео?
Мій знайомий,
А другий чоловік?
мій помічник.
Їх, я так розумію, теж підозрюють у хабарництві.
Так, ні. Нас не підозрюють в хабарництві. Нам пред'являють підбурення до дачі неправомірної вигоди посадовим особам.
Посадовим особам.
Так.
Той знайомий це той, кому вчора обирали запобіжний захід на відео, чи це інша людина?
Так, це кому обирали запобіжний захід вчора на відео. Наскільки мені відомо, там прийнято рішення про заставу 4,5 мільйони гривень. Ну, я вважаю це абсолютним політичним тиском.
Її посібника посадили, з заставою в 4 мільйона можна вийти, а її не тронули. Фігурант, перша особа, діюча особа гуляє, посібника посадили. Що далі? Нічого. Що у НАБУ до Труханова? Нічого. До Балог Закарпаття? Нічого. Там начебто одного брата щось там починали робити, випустили, все нормально. За кордон їздять, все нормально. Що у НАБУ з тим Мартиненком? Хто був, скажімо, до Галущенка або до Міндіча в атомці, в Енергоатомі? Що з Мартиненко? Нічого. Було дві справи, одну вже закрили. Повторі, лежить, поки термін спливе. Що по Колі Злочевському? Пам'ятаєте, як Порошенко казав? Коля хороший хлопець, Бурісма, бабки туди, Байдену, бабки мені, все нормально, Коля хороший хлопець. Що з Колею? Що з Чернишовим? Все так гучно, все крикливо, він не повернеться, він не приїде, він... Що з Чернишовим? А що з Пашинським? Також було, також чуть ли не обмеження там і, ну, всі знають, чим займається Пашинський. А зараз його піарять там його дівчата і кажуть, що якби не Пашинський, то у нас би вже і росіяни тут були. Не ЗСУ стримала російські війська, не сили оборони зараз стримують російські війська, не Верховний головнокомандувач, не головнокомандувач і навіть не Залужний стримував росіян, а Пашинський, як каже Таня Чорновіл. Ну ось так, ну ось так. Послухайте Таню Чорновіл. Послухайте.
Сергій Пашинський – це мій друг. Ми з ним піднімали Майдан. Ми з ним були на Майдані. Він почав піднімати українську оборонку. Я вам скажу, якби не він, то дуже давно була би Росія. І не треба недооцінювати його роль. І щоб ви розуміли, нинішня справа в НАБУ почалася після того, як він притяг документи Про те, як крадуть на боєприпасах. Вони зразу йому справу. Тому що це правда, НАБУ пов'язано з Російською Федерацією. Я завжди це говорила, говорити буду.
Нормально? Нормально. Питання знову до НАБУ. Що з Кириленко? З колишнім головою Донецької обладміністрації, який зараз керує в антимонопольному комітеті, за якого внесли заставу. Жінка теж справа, за жінку також внесли заставу. А він керує антимонопольним комітетом. НАБУ, що там у вас? Або з Устіновою, що тої депутатки, да, ось Устінова, да, вона ініціювала підвищення виплат нардепам утричі. І в цей час купила будинок у США. Вона депутатка фракції «Голос» в Раді. І подала цю правку на 200 тисяч. Потому проблем з грошима у парламентарів тепер не буде. Все нормально у них. Ненормально у нас, а у них все нормально. І в НАБУ все нормально. Ну от скажіть, НАБУ там написало, що вони за 10 років посадили 360 людей. Це 36 корупціонерів в рік. А у нас точно стільки по всій країні в рік 36 корупціонерів? Чи це якось десь не так? Ну, подивіться, як живе Устінова. Чому вона так живе? Чому всі там у неї в Сполучених Штатах, вся родина, чоловік, а вона тут народний депутат. Ну як так? В Техасі у неї будинок 173 квадратних метри, 14,9 мільйонів гривень вартість. В Києві у неї 141,2 квартира. І у НАБУ все нормально, да? Оце рабство наше, друзі, це рабство. Я, як завжди, вам пропоную книгу Євгена Буцика «Ціна рабства». Читайте її. От не буду зараз навіть розписувати, казати, просто прочитайте її, побачите, подивитеся все, як воно є. От розписано все від переселення українців до сьогоднішнього дня. І автор у нас є. І його посилання на його телефон під відео в розділі «Опис». Дзвоніть, купуйте. Кожні 500 гривень йдуть на допомогу нашим воїнам. Ну, от що я хочу сказати по НАБУ. Ну, мені просто цікаво це НАБУ. От під тиском адміністрації Трампа і частково Європи НАБУ зробила так, щоб відправили в відставку Андрія Єрмака. Зробила, все підвело до цього. І куклу Вуду навіть знайшли. Тепер Арахамія тут у нас керує, Гетманцев. Нормально все. Відправили Єрмака. Добре, відправили. А відправили чому? Тому що по ініціативі Єрмака Президент і український народ. Ми намагалися взяти під контроль неконтрольоване НАБУ, неконтрольовані САП, під контроль українського народу. Ні когось там, ні якогось. Хтось там каже, президент Зеленський хотів бути царем. Сьогодні він президент, завтра ми його не обрали. Під контроль українського народу. Так, як у всьому світі немає ні однієї держави, де б в них працювали непідконтрольні цій державі якісь органи, будь-які. У нас є. Картонки вийшли і це все зробили. Ну і що зробили? Зробили нас під повним контролем антиукраїнської адміністрації Трампа. А те, що в адміністрації Трампа всі проти України і вони антиукраїнські, а вони є проросійські, ну це ж правда. Ну, дивіться, Єрмак у нас приблизно був те ж саме, що зараз в Сполучених Штатах, в Америці у Трампа Венс, Віткофф, Кушнір, ось ті, що ведуть перемовини. От такий у нас був Єрмак. І тепер ми позбавлені. А залишився президент один. І на нього знову душать і давлять, тому що так от вийшло. Зараз адміністрація Трампа і частково європейці можуть усунути з посади в Україні, друзі, будь-якого чиновника. От тільки він їм не сподобався комусь десь. Якого захочуть, вони можуть усунути. Є НАБУ, є обшуки, є оприлюднення. Вони зразу біжать, роблять обшуки, роблять оприлюднення. І НАБУ називає їх корупціонерами. Навіть справи немає, навіть розслідування немає, навіть ніхто нічого нікуди не передав, а вже всі корупціонери. Так не може бути. Ви знаєте, тут же треба побачити, що відбулося. Я зараз навіть не знаю, а чому був підписано цей указ, який відкрив дорогу 1822 через кордон. Мені дуже цікаво, чому. От є причина. Це не те, що там розповідали. Вони будуть навчатися, повертатися, вони повернуться, вони побачать, вони прийдуть. Це все така... Є якась причина. І причина серйозна. Розберемося з ним. Так от зараз, друзі, НАБУ, САП і от ті люди, які захищали НАБУ і САП, повністю, повністю перетворили Україну або поставили Україну повну залежність від Сполучених Штатів. І якщо ці організації будуть існувати і далі, а скажіть, сенс існування, як кажуть, незалежної України, я не бачу в цьому незалежність. Мені от цікаво, чому люди наші не обурюються ось інформацією маніпулятивною, брехливою. Чому люди це сприймають і люди хочуть наші сприймати це? Як можна було Ну просто, ну хоча б трохи подумати, а що відбувається під час війни? І я зрозумію, я розумію, людям подобаються маніпуляції, людям подобається брехня, людям все це подобається. І багато з них розуміють, що це брехня, що це маніпуляція, як колись йшли на вибори. Вони розуміють, що йдуть обирати брехунів, маніпуляторів, шахраїв, але їм це подобається. І вони знають, що їх надурять, і що через тиждень вони вже будуть їх проклинати і так далі. Це, знаєте, як якийсь негласний договір. І людям взагалі, мені здається, приємно чути, коли їх хоча б до виборів або до якихось подій, їх просто дурять. Їм розповідають, як все буде класно. І як я оце чую, наш мудрий народ, наш нарід, він може все, наш, як такий наш самий класний нарід, друзі. Ви неймовірний народ, ви неймовірний. Та ні, ми різні, ми звичайний народ. А людям подобається, коли оце каже, знаєте, як, наче як злочинство було, коли хтось щось скаже про людей не так, його тикали, його забивали, в депутати, не знаю, в міністрів, будь-якого політика. Як ти можеш на народ? А як так можна було віддати свою державу, просто взяти на блюдечки і піднести тому же Трампу або той же Європейському Союзу? Як це можна було зробити? Поясніть мені, друзі. Ну, давайте думати. А перед тим, як думати, я хочу, щоб ви подивились ось це фото і просто порівняли. Просто порівняли, коли кажуть найкращий гетьман, найкращий дипломат, найкращий, найкращий, найкращий Петро Олексійович Порошенко. Просто подивіться ось на це фото. Як воно було підписано автором публікації, питання є і відповідь питань немає. Так підписала автор Тамара Рей. Ну дійсно, питання є, подивіться вверху президент Зеленський, подивіться внизу. Друзі, всім подяка. Зараз відео подивіться. 58-ма бригада, командир роти, ось цієї розвідувальної роти, пане Павло, нам дякує за спальники і сказав, потрібно, потрібно і потрібно. Ми раніше, пам'ятаєте, скільки їм давали, ми забезпечили практично всю роту, але вони вже скінчилися. Сказав, що штук 50-60 потрібно. І ми будемо хоча б когось, ми не можемо на 1500. Але хтось десь просить, там як скати, там як якусь допомогу, от авто. Тільки завтра, друзі, я передам всі вже гроші кінцево за авто. Я не міг. У банках така проблема. Це страшне. От завтра останній мій крок, щоб ви розуміли, чому грошей, чому Монобанку розбив, а немає звіту за авто. Тому що ще й гроші не всі пішли. Неможливо. Я останній раз, мабуть, це роблю.
Ось таку монобанку відкриваю, тому що, ну, воно у мене забрало тиждень часу, а нервів, а всього. А це ще хлопцям треба поїхати, купити. От така от у нас ситуація, так що дивіться, дивіться це відео з подякою пана Павла.
Підписникам Олексія Ляшенка за допомогу нам в придбанні спальника. Вони нам дуже потрібні на передової хлопцям. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, друзі, і я дякую. Дякую спонсорам. Я дякую за ваші посилки. Там і пан Галицький вислав свічки. Не можуть танкісти забрати. Потрібні свічки окопні. Дякую також, пане. Не можуть забрати, тому що нова пошта за 50 кілометрів від них, а у них бої. Дуже тяжка ситуація зараз. Як на фронті, так і на політичному фронті, так і у нас всередині з нашими, як Петлюра казав, да, з ними. Я щиро дякую, щиро всім дякую за ваші донати. Пані Тітовій Ользі 50 на 50 пані Ольга перерахувала, 50 на канал, 50 для воїнів. Особиста подяка нашій україночці за кордоном. Дякую, пані Ольга. Пані Бурдійній Галіні дякую велике. Два перекази, один на підтримку каналу, один на підтримку воїнів. Дякую вам, пані Галина, величезна, величезна вам подяка. Ремізовській Тамарі, Ковальовій Оксані, Нікітіній Валентині, Мордовській Людмилі, Федоревському Івану, Шевцовій Тетяні, пані Таня два перекази, один на канал, один для воїнів. Дякую вам, пані Таня, дякую. І Полив'яному Миколі, як завжди, 20 на 80, пан Микола, тисну вам руку, велика подяка. Друзі, до завтра. Завтра прямий ефір о 20:00, він відбудеться при будь-якій погоді, як кажуть, казали і кажуть, матч состоїться при любой погоді. Тому автономка, воно буде. Виберіть автономку, мобільний, давайте зустрічатися, давайте не тірятися навіть в цій ситуації, коли ось така напруга зі світлом. До завтра. Україна переможе.